Усім привіт! Сьогодні я хочу презентувати вам систему DILUSET. Наше відео складається з трьох частин: про панель керування, заповнення баку та промивання з кабіни. Система DILUSET дає можливість автоматично заповнювати бак, мати електронний показчик в кабіні, а також виконувати допоміжне промивання обприскувача з кабіни. З точки зору використання важливо мати якомога менше клапанів, щоб виключити ризик помилки. Тут ми маємо тільки основні клапани. Всмоктувальний клапан, який є електричним у версії DILUSET, і випускний клапан, який дозволяє нам обирати, куди направляти рідину – до штанги, в бак для змішування добрив, на промивку баку або на злив. У версії DILUSET ми маємо електричний гідроочищувач баку. А тут у нас знаходиться клапан промивного бака. У цьому положенні ми можемо його ізолювати. Промивний бак також можна наповнювати безпосередньо з пульта керування оператора, а повернувши клапан у третє положення, ми можемо заповнити промивний бак чистою водою. У версії DILUSET є блок з трьома положеннями для керування всмоктувальним клапаном. І важливою особливістю цього блоку є те, що ви можете робити перерву під час процесу наповнення, що дозволяє заповнювати бак без зайвих клопотів і мати час, щоб закінчити додавання добрив до того, як машина буде повністю заповнена. Зараз я пропоную вам поглянути на процес заповнення з кабіни. Ми перейшли до процесу заповнення. Отже, коли ви приїдете на тракторі до місця заправки, перш ніж вийти з кабіни, вам потрібно буде запрограмувати необхідний об'єм рідини. Тому в головному меню ви обираєте знак заповнення. У вас є кілька варіантів. Перший варіант – це обрати функцію «Заповнити бак до». Тобто, якщо ви обираєте, наприклад, тисячу п'ятсот літрів, нам просто потрібно натиснути кнопку Play, а потім вийти з кабіни і заповнити бак. Для спрощення та економії часу ми можемо скористатися калькулятором, який допоможе вам розрахувати оброблювану площу. У нашому випадку це десять гектарів. І дозу обробки, наприклад, сто п'ятдесят літрів. І коли ви натиснете кнопку Play, обчислення буде виконано автоматично. Також ви маєте можливість повністю заповнити бак, натиснувши на кнопку L. У цьому випадку система наповниться до максимуму.
Ви можете обрати щільність продукту безпосередньо в меню заповнення води або азоту, наприклад. А зараз я вам пропоную детальніше розглянути процес наповнення баку. Тепер, коли ви запрограмували заправку в кабіні, ви переходите на рівень реалізації. Вам потрібно приєднати шланг до швидкороз'ємного з'єднання. Ви вмикаєте вал відбору потужності і починаєте заправку. Ви маєте бути на кінцевій стадії, щоб запрограмувати наповнення і мати можливість додавати добрива. Повернувши випускний клапан на значок внесення добрив. Таким чином ви можете виконувати всі етапи додавання добрив прямо біля пульта керування оператора. Версія DILUSET Plus цікава тим, що ви можете зробити перерву під час заповнення. Наприклад, якщо ви запрограмували заправити тисячу п'ятсот літрів, завдяки насосу продуктивністю п'ятсот літрів за хвилину наповнення відбувається дуже швидко. Тому, якщо вам потрібно заправити, наприклад, десять каністр, ви не встигнете нічого зробити без поспіху. Ви призупиняєте наповнення, закінчуєте додавання добрив і знову його вмикаєте. А ще матимете час промити бак для змішування добрив перед виїздом в поле, щоб мати чисту машину і особливо чистий бак перед оприскуванням. Коли ви закінчили оприскування і бачите, що бак порожній, то можете починати промивання. Це перша передумова перед початком повного промивання машини. Щоб запустити промивання на терміналі, поверніться в головне меню і виберіть значок промивання. Ви повинні знати, що у вас є вибір між двома варіантами – промивання всієї машини або тільки штанги. Для повного промивання машини спочатку потрібно вказати об'єм, який ви маєте в баку для промивання. Логічно, що ви почнете з повного бака. Ви можете ввести це значення вручну або натиснути безпосередньо на кнопку «Повний», щоб відобразити всю машину і повний бак для промивання. Потім для першого циклу промивання ви обираєте кількість літрів, яку хочете використати. Для прикладу ми візьмемо п'ятдесят літрів.
Потім ви натискаєте ОК і потрапляєте в меню промивання з усією схемою, як це буде відбуватися, на якій показано вміст бака для промивання, перше задане значення, яке ви обрали раніше, і вміст основного бака. Далі вам просто потрібно слідувати інструкціям на терміналі. Отже, тут він нам показує натиснути кнопку, кран встановлюється в потрібне положення. Запускаємо вал відбору потужності. Швидкість обертання має становити триста п'ятдесят обертів за хвилину. Ви бачите тут пунктирну лінію від промивного баку до гідроочищувача. Тому вода циркулює, і ви маєте почекати, поки з промивного баку буде відкачано п'ятдесят літрів. Ви відкачали п'ятдесят літрів води з промивного баку до гідроочищувача. Тепер, коли п'ятдесят літрів відображаються в основному баку, термінал повідомляє нам, що потрібно зупинити гідроочищувач, і кран буде переведено в інше положення. Ми зробили перше розведення, і тепер нам потрібно його розпилити. Зараз термінал підказує нам, що потрібно почати розпилення. Зверніть увагу, що лінія проходить від основного баку до штанги. Ви можете почати розпилення безпосередньо на терміналі або за допомогою блоку керування сі сі ай а три. Перше розведення буде розпилено на ділянці, а потім ви зможете зробити таку кількість циклів, яку захочете, щоб отримати соту частину розведення. Таким чином, система DILUSET дуже проста у використанні, всі кроки детально описані, і вам просто потрібно слідувати тому, що підказує термінал. Процес промивання дуже простий та інтуїтивно зрозумілий. Ви маєте повний контроль над процесом промивання, а ризик помилки зменшується завдяки системі DILUSET. Отже, ми розглянули всі етапи використання DILUSET. Якщо у вас виникнуть запитання, зверніться до місцевого дилера KUHN або відвідайте наш веб-сайт. Дякуємо та до нових зустрічей!